У Чернівецькій області відкрили пункт пропуску «Дяківці». Це довгобуд, який зводили вісім років. Від сьогодні тут почнуть пропускати легкові авто та пішоходів. Три місяці тому на Буковині відкрили пункт пропуску «Красноїльськ». До цього в області працював єдиний вантажний пункт до Румунії. Першими на пункті пропуску «Дяківці» оформили два легкові авто. Люди їхали до рідні у Румунію.
Ми їдемо у Раковець, село Раковець. Тут наші родичі у цьому місті, сусіднє село. Ближче дорозі, чим об'їхати через Порубне. Сократить нашу дорогу на сто п'ятдесят кілометрів.
Мы имеем родичей сюда. И просто мы на пенсии хотели немножко раздивляться.
Звідки ви знали, що сьогодні тут вже відкриття, так?
А мы, мы знали. Знали, все. Дети нас сказали.
По телевизору, по радио утром сказали.
Да.
Deschiderea de astăzi este cu atât mai importantă cu cât
Сьогоднішнє відкриття пункту пропуску є підтримкою зв'язків між двома народами, між населенням обох держав. Крім того, це є ще підтримкою України як кандидата на вступ до Європейського Союзу.
На пункті пропуску є шість смуг руху для оформлення автівок та автобусів. Пропускна спроможність на добу до трьохсот машин та півтори тисячі людей. Вантажівки поки не пропускатимуть.
Український митний перетин кордону Дяківці абсолютно готовий для пропуску вантажних автомобілів. Залишається тільки зараз робота за румунською стороною. Вони обіцяють нам, що на протязі найближчого часу, ну, те, як сьогодні звучало, десь близько біля тридцяти-сорока днів вони запустять можливість проходу пустих вантажних автомобілів. Порожніх, так.
З вересня до єдиного вантажного пункту пропуску Порубне почали формуватись черги, які сягали до сорока кілометрів. Це пов'язано з тим, що до повномасштабного вторгнення більшість вантажів експортували через морські порти. Повідомляв Суспільному тодішній міністр інфраструктури Кубраков. Водії могли стояти у черзі впродовж тижня. У листопаді відкрили пункт пропуску Красноїльськ. Через нього можуть проїжджати лише порожні вантажівки. Запаранюк каже, за цей час там пропустили дев'ять з половиною тисяч машин, що частково розвантажило Порубне. Проєкт з будівництва пунктів Дяківці та Красноїльськ розпочали у дві тисячі одинадцятому році. Тоді область домовилась з Є С про фінансування на три з половиною мільйона євро. Писала в урядовому кур'єрі журналістка з Чернівців Світлана Ісаченко. Через два роки підписали грантовий проєкт з Євросоюзом.
Гроші зайшли, здається, в лютому чи в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Далі мали розпочати реалізацію проекту. Проект передбачав будівництво двох пунктів пропуску. Це Красноїльськ-Дяківці. Сума початкова була три, три мільйони євро, здається. От. Будівництво почалося, а потім з незрозумілих причин воно зупинилося.
У дві тисячі шістнадцятому році Державній фіскальній службі, яка відповідала за проєкт, перерахували понад два мільйони євро гранту на будівництво. Про це Суспільному повідомляли у Міністерстві фінансів у відповіді на запит. Через три роки більшість цієї суми Україна повернула. Це зробили на запит румунського міністерства. Роботи на пунктах пропуску відновили у дві тисячі двадцять першому році за гроші з держбюджету. Тоді на будівництво двох ка пе пе витратили вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Торік через воєнний стан фінансування припинили, а потрібні сто п'ятнадцять мільйонів на добудову ка пе пе з резервного фонду перерахували наприкінці літа. Загальна вартість будівництва пункту Дяківці становить понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Ірина Капуш, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.